Для тих, хто щойно доєднався, це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. І нагадаю також, що трансляція цього етеру триває на нашому ютуб-каналі, офіційній сторінці у Фейсбуці, тож ви маєте змогу залишатися з нами і в онлайн-форматі.
А далі про тих, чия щоденна робота рятує сотні життів та, власне, зберігає майбутнє нашої країни. Напередодні Дня рятівника президент України Володимир Зеленський відзначив орденом за мужність третього ступеня сапера Де Ес Ен Ес Хмельниччини Сергія Косара. Ця людина, яка багато років працює на найнебезпечнішій ділянці у розмінуванні звільнених територій. Сотні гектарів української землі стали знову придатними для життя завдяки йому та його колегам. Сергію доводилося працювати під обстрілами, розміновувати села та міста, знешкоджувати тисячі боєприпасів. Тож далі про його історію та про історію його колег.
Ми запрошуємо до нашої студії заступника начальника частини піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес України у Хмельницькій області Сергія Косара.
Доброго дня.
І вам дякую, пане Сергію, за те, що ви сьогодні доєднались до нашого етеру.
Доброго дня.
Власне, ми почнемо із вашої історії, тому що, знаєте, професія сапера – це далеко не та професія, коли ти питаєш дитини, ким вона хоче стати, а ти кажеш сапером.
І хочеш почути сапером, так.
<laughs> Так, розкажіть, як вам прийшла в голову ця ідея, як ви долучились до саперської справи?
Перш за все, з самого дитинства мріяв стати рятувальником.
Угу.
Угу.
Після закінчення школи поступив до військово-інженерного інституту на факультет Міністерства надзвичайних ситуацій, де обрав дану професію. Після закінчення військово-інженерного інституту в дві тисячі дванадцятому році був переведений на посаду командира відділення піротехнічної, піротехнічного відділення. І з дві тисячі дванадцятого року почав працювати сапером.
Але вже в чотирнадцятому році розпочалася війна безпосередньо, так? І з шістнадцятого року ви розміновуєте от найнебезпечніші території на сході, півночі та півдні вже нашої країни. Розкажіть, будь ласка, що ви відчували? Чому от пішли саме сапером? Чому не продовжували службу безпосередньо саме в органах Де Ес Ен Ес, там, рятівником? А чому стали саме сапером? Було навчання і так далі.
Перш за все, інститут був кваліфікований на саперній справі.
Угу.
Вона мені дуже подобалась, я її дуже добре освоїв і тому хотів саме забезпечити свою роботу і стати сапером.
Угу.
Ну, загрози з чотирнадцятого року вони теж змінилися, так? Чи ви тоді вже побачили, що до дві тисячі чотирнадцятого ситуація була однією, а потім стала зовсім іншою?
Перш за все, мій шлях почався з Лозова, Харківська область, зірваних складів. Ми проводили роботу щодо ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, яка була спричинена вибухом.
Угу. Та ми пам'ятаємо цю ситуацію тоді було.
Так, так. Після чого почалася війна. У дві тисячі чотирнадцятому році, в липні місяці, був направлений до визволеного міста Слов'янська, де ми проводили роботу щодо очищення території, налагодження інфраструктури, щоб всі спеціальності, такі як водоканал, електрики, газова служба, могли виконати свої завдання і відновити комунікації в місті. Тобто,
Який тоді був характер мінувань в Слов'янську?
перш за все, на той час, як таких сильних мінувань не було, вони були стандартні, ті, що ми вивчали. Це е, міни на розтяжках, е, противотанкові мінні поля, залишені місця поля, полів бою, де була велика кількість боєприпасів.
З дві тисячі двадцять другого року наскільки змінилася ситуація?
На жаль, в найгіршу сторону. На даний час ворог використовує заборонені протипіхотні міни, противотанкові міни, які заборонені всіма конвенціями. Дуже в гіршу сторону змінилося. Завдання по виконанню розмінування стало дуже важким.
Ми пам'ятаємо, що коли Київщину звільнили, люди просто ринулися безпосередньо назад до своїх домівок. Ті люди, які встигли виїхати, власне, ще тоді. І тоді наші ДСНСники, рятів, рятувальники, рятівники загалом закликали не робити цього, тому що це було небезпечно, бо ті недолюди, коли вони їхали з, власне, їх виганяла українська армія, вони залишали по собі дуже багато і розтяжок, і вибухових небезпечних предметів в найрізноманітніших місцях. Розкажіть безпосередньо, чи були ви долучені до цієї роботи з розмінування загалом і що знаходили в найнезвичнішому місці?
А так, перш за все, з березня місяця дві тисячі двадцять другого року мій підрозділ під моїм керівництвом був направлений в Київську область для виконання робіт з розмінування. Ця робота була не тільки Державної служби надзвичайних ситуацій, ця робота була комбінована. Також ми в парі залучалися з вибухотехніками, з представниками Збройних сил України, і ми очищали подвір'я за подвір'ям, ділянки за ділянком, для того, щоб люди могли безпечно вернутися до себе додому. Дуже велика кількість була різноманітних вибухонебезпечних предметів, встановлені на невилучення, але вмілими діями ми це все виконали, і люди безпечно повернулися до домівок.
Якщо можна говорити за період повномасштабного вторгнення, на яких напрямках працювали?
Так, початок був Київ, далі була Чернігівська область, після Чернігівської була Харківська, дуже довгий час, потім була Донецька область, і зараз ми працюємо, мій підрозділ працює на Херсонщині.
Тобто майже вся лінія фронту вами охоплена була?
Ще в Сумах не були.
Так. Характер мінувань, він схожий в різних регіонах?
Не взагалі, взагалі не схожий. Найбільш заміновані областя – це Харківська і Херсонська область. В Харківській області по сьогоднішній час, самі розумієте, дуже велика кількість територій, які ще не розміновані і потребують проведення робіт.
Угу.
Знаєте, і, власне, ви сказали про те, що, ну, як ми казали на початку, що росіяни, вони як таракани, та вони, власне, вчаться виживати і дуже швидко навчаються. Аналогічно, власне, і по цих вибухонебезпечних засобах ураження, аналогічно ми знаємо, що досить все швидко змінюється.
Наскільки змінюються оці от вибухонебезпечні предмети, які закладаються і в будинках, і на полях, і на дорогах загалом, наскільки це важче стало розміновувати?
І чи складніше їм людям помітити, так? Тому що коли ми бачили, це прямо були такі дуже тоненькі пелюстки, так, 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 які, ну, оком, яке не навчене, не саперським оком, складно помітити.
Угу. Ті пелюстки там, та?
Я відношусь до цього поняття, поняття так, що розмінування – це як шахматна дошка, і кожен сапер має бути спеціалістом своєї справи і має переграти свого опонента.
Противник.
Так. Ситуація наступна. Якщо взяти двадцять другий рік, ми використовували, наприклад, в найбільш складних ділянках взуття павуки. Через те, що була велика кількість замінованих територій, полів, там, де велика була рослинний покрив, і важко було виконати якісь завдання. На даний момент ми вже маємо машини механізованого розмінування, які в свою чергу дуже сильно пришвидшують процес розмінування і надають великий результат, і робота стає чуть-чуть безпечніша.
Розкажіть.
Ця техніка в нас з'явилася вже в період повномасштабного вторгнення, так?
Так, так, так.
Це техніка західних наших партнерів.
Так, в другій половині двадцять другого року перші зразки техніки були надані на харківські і херсонські напрямки, і вона зарекомендувала себе з позитивної сторони, і по сьогоднішній день ми її використовуємо. Даний метод розмінування, він є комбінований, коли машина механізованого розмінування підготовлює ґрунт для подальшого проведення робіт з розмінування. Машина ні в якому разі розмінувати не може, вона тільки підготовлює ґрунт. Задача стоїть на саперу. Сапер – це є заключний етап проведення робіт.
Чи проходили якесь навчання, аби працювати з цією технікою?
Так, мої колеги проводили, проходили за кордоном навчання по використанню даної техніки, бо техніка є дуже складна, дуже багато особливостей в використанні її, тобто по сьогоднішній день ми використовуємо, нарікань ніяких немає.
Але цю техніку, певно, що можна використовувати на таких ділянках, як поля або дороги і так далі. Якщо ми говоримо за якісь населені пункти, то там, певно, що ні. Чи також можна? Чи там вже є інші засоби?
На жаль, там є інші засоби, які допомагають, є роботизовані комплекси, які, якими можна е, дистанційно стягувати, вилучати вибухонебезпечні предмети, а також хоч, на сьогоднішній день дуже велика кількість моїх колег, і дякуючи керівництву Державної служби і керівництву головного управління, мої підрозділи забезпечені всіма приладдями, які полегшують роботу з розмінування місцевості. От, наприклад, якщо взяти крайні навчання, які мої підлеглі пройшли, це навчання по методу крюк і лінії.
Угу. Хто?
Тобто крюк і лінія.
Кого? Угу.
Тобто за допомогою приладдя можна дистанційно вилучити, перемістити вибухонебезпечний предмет, не торкаючись його.
Угу.
І це широко використовуємо.
Ну, ми бачили на початку повномасштабної війни, так, коли е, ті нелюди йшли з Київської області, як чоловіки брали оці от міни і вони вручну їх переносили з доріг безпосередньо. Ну, просто дивишся, знаєте, в деяких ситуаціях люди абсолютно безстрашні. Е, наскільки змінилася саперська справа за час повномасштабного вторгнення?
За час повномасштабного вторгнення на сьогоднішній день ніякий вибухонебезпечний предмет не можна чіпати, переміщати, бо він несе дуже велику загрозу. Дуже велика кількість механізмів неізвлікаємості або ловушок стоїть на них. Тобто любий дотик, любе переміщення може призвести до інциденту.
Підходи до саперської справи, наскільки змінилися загалом? Нові принципи роботи, досвід країн НАТО, безпосередньо те навчання, яке ви пройшли загалом, тому що ви можете порівняти до повномасштабного вторгнення, які були принципи роботи і так далі, і зараз.
Щоденно удосконалюємося, щоденно ми отримуємо якісь новітні зразки обладнання та озброєння, які використовуються щоденно на деокупованих територіях.
Так.
Тобто це щоденне йде удосконалення. Якщо, якщо, наприклад, на лінії бойового зіткнення знайшли якісь сучасні вибухонебезпечні предмети, то керівництво державної служби робить так, що ця інформація зразу приходить до нас, ми її вивчаємо, і ми знаємо, як поводитися в різній ситуації.
Угу.
Тобто воно йде миттєво. Миттєво.
Зараз Україна найбільш замінована країна у світі. Ми бачимо цю статистику. Експерти кажуть про те, що процес розмінування він може тривати десятиліття, а то й сотню років.
Так.
Власне, були такі дані. На яка щільність мінування зараз? І чи дійсно, на ваш погляд, цей процес триватиме так довго?
А тут процес дуже багатогранний, бо велика робота пророблена щодо оперативного реагування. Під час оперативного реагування було виконано ряд заходів щодо відновлення критичної інфраструктури, налагодження життєдіяльності тих населених пунктів, які були окуповані, визначення місця найбільшого скупчення вибухонебезпечних предметів. По наших стандартних оперативних процедурах дане поняття називається нетехнічне обстеження, після чого було проведено технічне обстеження, визначено найважчі ділянки місцевості, а далі буде проводитися роботи суцільного розмінування даних ділянок. Тобто зробили по максимуму, а зараз буде проводитись таке розмінування, яке потребує дуже великої кількості часу і ресурсів.
Знаєте, і, власне, от також, якщо говорити про те, що росіяни, вони ховають вибухівку в найтаких незвичних місцях, і дай Бог, Україна переможе, і вони, Збройні Сили України, їх виб'ють. І у нас просто на території Хмельниччини багато дуже В П О, які очікують того моменту, коли вони будуть всі повертатися додому безпосередньо. І, знаєте, певне таке внутрішнє відчуття, коли ти вже бачиш цей свій будинок, хочеться одразу відкрити двері, одразу зайти в будинок, подивитися, чи все ціле, оглянути майно і так далі, і просто полежати. Знову ж таки, якщо говорити про населені пункти, про будинки, наскільки підлий ворог, де ховає вибухівку, чи ховає вибухівку ще у хатах і жилих домах е, населення?
На жаль, зустрічалися факти того, що Навіть в дитячих ліжках були гранати, які, от, наприклад, зняти ковдру або там зняти матрас, і ця граната приведеться в дію. Тобто, в, перш за все, як пере, перейти, вернутися до власного житла, потрібно, щоб спеціалісти перевірили дане житло на наявність вибухонебезпечних предметів.
Як зараз це відбувається? Як зараз відбувається перевірка? От населені пункти, які звільняються безпосередньо, як заходить безпосередньо після звільнення, після зачистки, заходять працівники Де Ес Ен Ес там з іншими, спільно з іншими підрозділами, прочісують території, далі житлові будинки.
Так.
Як, як це все схематично відбувається?
Так, після звільнення населеного пункту разом з місцевою, з місцевою органами влади, а також з поліцією налагоджується робота і поступово двір за двір, за двором, будинок за будинком проводиться робота щодо обстеження, щоб люди могли безпечно вернутися до своїх домівок.
Скільки це часу? Чи це залежить від того, наскільки велика територія того чи іншого будинку?
Дуже, дуже багато факторів впливає, тобто які підрозділи знаходилися, чи вони заходили в населені пункти.
Угу.
Дуже велике.
Угу.
Тут дуже багато факторів, які можуть вплинути на дані роботи.
Угу.
Розкажіть про те, як ви працюєте, от саперна група. Наскільки важлива злагоджена робота і чи дійсно ви працюєте в команді в процесі розмінування?
Перш за все, робота починається з вечора. Аналіз, обробка інформації, перевірка інформації, які були вибухонебезпечні предмети знайдені в даній місцевості. Після цього, коли ми проаналізували інформацію, ми відв... на наступний день ми видвигаємося на ділянку території, де будуть проводитися роботи, налагоджується робота з місцевими органами влади щодо проведення так званого нетехнічного обстеження. Після того особовий склад, особовому складу проводиться інструктаж, і вони крок за кроком починають проводити роботи з розмінування.
Угу. Знаєте, ми бачимо, що зараз за період повномасштабного вторгнення символом мінної безпеки розмінування став пес-патрон <laughs> в розмінуванні чемпіон.
Так.
Взагалі тварини долучаються якось до процесу розмінування?
Так, зараз широко використовується комбінований метод проведення робіт, це за допомогою кінологічних собак.
Угу.
Угу.
Вони дуже-дуже сильно допомагають через те, що вони мають дуже гострий нюх, і вони можуть виявити вибухонебезпечний предмет товщі ґрунту.
Угу.
Ви також розповідали про те, що інколи, коли розміновували ту чи іншу територію, то земля гуділа від е, обстрілів. Е, ми знаємо про те, що саперська справа, вона потребує неабиякої концентрації на процесі і холодного розуму. Як вдається в таких ситуаціях, коли, власне, якісь прильоти, коли, власне, ти чуєш звуки вибухів і в будь-який момент, в принципі, може прилетіти там, де ти зараз. Ми знаємо про те, що наші рятувальники, на жаль, дуже часто стають жертвами під час знешкодження тих чи інших пожеж після прильотів безпосередньо, тому що ворог знову б'є у ті місця. Як вам вдається зберігати холодний розум і холодне серце?
Перш за все, концентрація на завданні, яке, ми, яке потрібно виконати. Далі щоденно і щогодинно мій особовий склад, який виконує роботи на лінії розмежування, він забезпечений всіма засобами радіоелектронної розвідки та радіоелектронної боротьби. Тобто, на жаль, на сьогоднішній день дуже велика кількість дронів, безпілотних літальних систем працюють іменно на підрозділи Де Ес Ен Ес. Тобто підрозділи забезпечені всім необхідним майном і вони виконують завдання, знаючи, що їх прикривають сучасні засоби.
Можливо, є якісь, знаєте, такі традиції чи ритуали перед виїздом на, на ділянку розмінування?
Ну, на жаль, немає. На жаль, на це не готовий дати відповідь. В кожного свої, в кожного свої.
Можливо, на що? У вас які? Чи є?
Ну, немає. Немає.
Хтось не бриється, хтось не стрижеться, <laughs> хтось не передіває футболку чи майку безпосередньо, чи спідню білизну загалом. Ну.
Ну, але тут впевненість, в першу чергу, в професіоналізмі своєму.
Так, перш за все, це потрібно аналізувати, аналізувати задачу, правильний підхід до неї. Після того вона має бути якісно виконана. Дисципліна і, і додержання всіх заходів безпеки. Це найголовніше, що має бути під час виконання бойового завдання.
Почала я з того, що вам було вручено орден за мужність третього ступеня нещодавно.
Так. Так.
Розкажіть, будь ласка, коли дізналися безпосередньо, що має це відбутися, ця подія, що ви відчували загалом і під час події також, що, які були внутрішні відчуття?
Дізнався я буквально за день до того, як мають вручати. Це була дуже велика несподіванка. До останнього моменту не вірилося, що сам президент буде вручати таку велику нагороду. Було дуже приємно, і цей орден був вручений, бо ми проводили дуже, дуже складні завдання в Харківській області, безпосередньо на лінії розмежування, щоденні були випадки прильотів, дуже, дуже було важко.
Е, колеги рідні як сприйняли нагороду?
Дуже приємно.
Були з вами хтось, підтримував вас хтось так фізично під час вручення?
Ну, ні. На жаль, не було, бо дружина на роботі, не було як відірватися, дитина ходить в школу.
Але постійно були на зв'язку, певне, що.
Так, так, так.
Е, знову ж таки, ви знаєте, робота сапера, вона пов'язана із ризиками дуже серйозними, і ми знаємо про те, що один із ваших колег також зараз знаходиться після цієї, після випадку, власне, того, після того, як він підірвався на одній із вибухонебезпечних предметів, так, він зараз знаходиться на реабілітації в Сполучених Штатах Америки. Ми зараз його бачимо на своїх телеекранах, це одна із фото. Розкажіть більш детальніше про історію, хто це?
На фотографії начальник частини піротехнічних робіт, майор, підполковник служби цивільного захисту Царук Олександр Олександрович. Людина з дуже великим досвідом і з дуже з великим багажем знання. З дві тисячі другого року він виконував завдання щодо розмінування Луганської області, бо проходив там службу. Також два роки був викладачом в військово-інженерному інституті і особисто навіть мене навчав справі рятувальника. У дві тисячі десятому році був призначений на посаду начальника групи піротехнічних робіт в Хмельницькій області. З ним особисто провів тисячі залучень, знищив десятки тисяч вибухонебезпечних предметів і зробив нашу територію Хмельницької області Дуже чистою. От якщо взяти статистику з дві тисячі, наприклад, там, п'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік, кількість виявлення людьми вибухонебезпечних предметів стала в десятки разів менша. Робота була пророблена колосальна. Сан Санич дуже людина з великим багажом знань і вмінь, і мені навіть не встидно зараз зателефонувати до нього і поспілкуватися, і він завжди скаже правильну пораду і допоможе. На жаль, тринадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання робіт в Харківській області, Ізюмському районі, неподалік села Співаківка, його автомобіль наїхав на противотанкову міну.
Після того він втратив дві ноги, наскільки я знаю.
Так, після того він втратив дві ноги і зір, проходив лікування в, в Харкові, в Києві, на даний час проходить лікування в Сполучених Штатах Америки.
Сполучених. Ну і, власне, я знаю, що е, ви і, і ви, зокрема, ваша служба, вона оголосила, якщо не помиляюся, благодійний збір безпосередньо на, тому що ми розуміємо, що Сполучені Штати, та, для того, щоб відновити своє здоров'я, якомога його покращити, принаймні, ми не говоримо навіть за сто відсотків відновлення, але для того, щоб людина могла пересуватися, потрібні неабиякі суми коштів. Власне, оголошено е, збір безпосередньо благодійний, і зараз на своїх телеекранах ви будете бачити ку ар-код за допомогою камери, мобільного телефону. Власне, ви можете його відсканувати і перекинути кошти, задонатити безпосередньо для нашого героя, для людини, яка врятувала сотні життів українцям, розміновуючи українську землю. Зараз задача нас врятувати його, подарувати йому якомога краще життя безпосередньо. Розкажіть, чи спілкуєтеся, чи їздите, що він говорить, яке в нього налаштування?
Хоче повернутися в Україну і, перш за все, ми вже його дуже сильно чекаємо. Бо людина, чесно кажучи, дуже з великої букви, дуже багато він роботи проробив такої, якої потрібно, і дуже багато хмельничан дякують за його роботу. Дуже чекаємо його.
Зараз, пане Сергію, саперська справа для вас – це що?
А, сенс життя.
Справа життя?
Сенс життя. Тобто, я зараз, ми зараз вчимо, в нас частина збільшилася, збільшила кількість персоналу, і ми стараємося цей персонал внести знання і вміння, які ми самі володіємо, щоб вони також стали спеціалістами своєї справи.
Тобто процес навчання, він постійно відбувається?
Так, звичайно, вдосконалення. Це вдосконалення.
Ну і на вашу думку, під час повномасштабного вторгнення основну місію, які, яку несуть і рятівники, рятувальники, і сапери, зокрема?
Рятуємо заради життя.
Що би ви побажали молодим спеціалістам або хто, хто ще вагається обирати таку професію, не обирати таку професію?
Звичайно, обирати і чим побільше навчатися, щоб бути спеціалістом своєї справи.
Пане Сергію, ми вам щиро дякуємо. І наостанок нашої з вами розмови ми ще раз нагадуємо за благодійний збір для працівника Де Ес Ен Ес. Власне, як сказав пан Сергій, що дійсно людина з великої букви і навчали в покоління безпосередньо рятувальників, які зараз очищають нашу землю від російського залізяча, і сам брав участь у зачистці тих чи інших територій безпосередньо. Зараз він потребує, власне, коштів на свою реабілітацію, адже через російську міну безпосередньо людина залишилася без двох ніг і, власне, без зору, я так розумію, та?
Так.
Тому, власне, маємо з вами допомогти їй, бачите ку ар-код на своїх телеекранах за допомогою камери, мобільного телефону. Відскановуєте його і за можливості, хто скільки має, хто скільки може, десять гривень, двадцять гривень, кожна гривня може врятувати йому життя, допомогти відновитися чим швидше.
Ми вам дякуємо, пане Сергію, за цю розмову.
Дякую вам.
Ми дякуємо вам і вашим колегам за роботу, яку ви щодня робите для того, аби українська земля була очищена від російської навали. І нарешті дійсно ми могли почувати себе безпечно в своїй країні. Дякую.
Дякую вам.
Сергій Косар – це заступник начальника частини піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби з надзвичайних